Зростання добробуту харків'ян напряму залежить від розвитку економіки міста. Президент впевнений, зведена до Євро двадцять дванадцять інфраструктура міста стане надійною базою для подальшої розбудови першої столиці.
Замечательная атмосфера, высокий уровень подготовки, продемонстрированные городом во время проведения чемпионата, положительно повлияли на имидж Украины. Десятки тысяч болельщиков из разных уголков Европы были поражены вашей приветливостью и дружелюбием, открыто демонстрировали всему миру свое восхищение Харьковом.
Гарно підготувались харків'яни і до двадцять четвертого серпня. Віктор Янукович взяв участь у відкритті монумента Незалежності. Президент наголосив, монумент символізує споконвічну мрію українців про свободу, багатовікову боротьбу за неї і прагнення до нових перемог і звершень.
Мы умеем и должны быть сплоченными и едиными, потому что только совместными усилиями можно преодолеть все испытания и добиться успеха на избранном пути.
Не оминув увагою глава держави й болісного мовного питання. Він вкотре наголосив, час покаже, яких доповнень потребує закон. Саме для цього і створено робочу групу, а щодо розвитку української мови позиція президента однозначна.
Що стосується розвитку української мови, прийшов час, коли поруч з прийняттям цього закону треба прийняти програму розвитку української мови. Така програма буде також найближчим часом напрацьована Кабінетом міністрів. Вона не буде носити тимчасовий характер, вона буде постійною. І на Кабінеті міністрів вона буде затверджена і як невід'ємна складова буде ці, ця програма буде мати певне фінансування в державному бюджеті вже на дві тисячі тринадцятий рік.